Те, що називається справжньою радістю, радістю в кабалі, це саме радість від того, що є гармонійна взаємодія людей між собою, групи людей. І ця група людей також з'єднується з вищою силою. І від цієї вищої сили отримує благо, насолоди, наповнення. І людина живе в радості, тобто, що ми розібрали, що це реакція на отримання ось цих насолод згори. Коли людина через свої дії, коли приходить до неї стан підйому згори, і людина через свої дії, об'єднання зі своєю групою і правильної послідовності внутрішніх дій, людина приходить до стану підйому, до стану радості, до насолод, наповнення. І таким чином просувається крок за кроком. Як ми ходимо ліва нога, права нога, так само і в духовному ми просуваємося. Страждання, наповнення, страждання, наповнення. Бо в нашому житті ми звикли до того, що людина тягнеться туди, де є насолоди, і тікає звідти, де є страждання. І там, де у стосунках між людьми виникають якісь протиріччя і різниці, то зазвичай людина від цього відвертається і все. На цьому все закінчується. Або люди знову і знову повертаються, знаєте, як ті барани б'ються головами своїми рогами один об одного. Кабалісти пояснюють, що це, це порочне коло потрібно розірвати, що не треба тікати від цих страждань, потрібно їх прийняти як матеріал для роботи. І з того, скільки зусиль взагалі наш вчитель Рабаш вклав у ці пояснення, бо практично кожна його стаття з, з групової роботи починається з того, що людина відчуває занепад і як з цього стану вийти. Отже, Творець дає людині цей занепад для того, щоб вона своїми силами розбиралася, як правильно з цього стану вийти і прийти до цієї радості. І насправді ми бачимо, що в наш час, з однієї сторони, прийти до радості не так-то просто, проте, з іншої сторони, дуже добре, що це можливо зробити. І знаєте, дуже добре, що це можливо зробити без якихось там додаткових засобів у вигляді, не знаю, тютюну, алкоголю, наркотиків і різної деструктивної поведінки. А можна до цього прийти добрим шляхом. А саме через об'єднання з групою і через вивчення кабали. Вивчення кабали дає можливість відсортувати в собі усі ці свої стани, бо ми маємо, знову ж таки, цю Дуже гармонійну і красиву систему. Кожен раз, коли ми занурюємося в перші джерела, в те, що нам пишуть кабалісти, ми бачимо цю систему ідеальну, гармонійну, і відчуваємо свою різницю, наскільки ми відрізняємося. Здавалося б, такі прості речі про взаємозв'язки людей між собою, про те, яким має бути спільнота, як взагалі побудувати народ, як цей народ побудує сильну державу, на яких принципах. Здавалося б, такі прості речі і зрозумілі, і взагалі кожен може уявити собі, що саме таким повинен бути світ. Проте, коли ми намагаємося це зробити на практиці, бачимо, наскільки це важко, а іноді навіть практично неможливо. Проте, навіть із таких станів Творець нас піднімає і веде вперед. Давайте про це пам'ятати. Давайте пам'ятати про те, що з будь-якого падіння є підйом. До речі, і ще один з чудових принципів кабалістичних про те, що людині не дають більше перешкод, ніж вона може витримати. Їй не дають більше, ніж те, що вона може подолати. Тому давайте пам'ятати про це, давайте пам'ятати про те, що немає безвихідних ситуацій, що завжди все, що відбувається з нами в житті, включаючи усі негаразди, це все виходить з однієї вищої сили, яка дає нам це не просто так, а для того, щоб ми розвинулися до такого рівня, щоб змогли прийти до мети творіння. А мета творіння – це щоб насолодити свої створіння. Творець нас створив для того, щоб нас насолодити. І ми повинні через свою роботу виправляти свої бажання. Ми повинні вчитися правильно об'єднуватися з людьми, об'єднуватися внутрішньо, сердечно, щоб ми прийшли до стану, який називається як одна людина з одним серцем, коли ціле суспільство відчуває одну спільну потребу, не дивлячись на те, що кожен якось по-своєму відрізняється і є індивідом, але разом із цим у нас у всіх є одна вища спільна мета – прийти до такого стану, який називається тотожність властивостей, тотожність властивостей із Творцем. Як він милосердний, так і я повинен бути милосердний, і кожен собі повинен так сказати.